Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вирішили провести дегустацію трьох піц. Значить, ми були в Богуславі і взяли з двох. А, піци всі будуть карбонара. Однакові взяли, вирішили спробувати, яка краща, яка скільки важить. Зараз ми це все вам покажемо. Значить, дивіться, в Богуславі ми взяли в магазині Файна Маркет піца. Це з супермаркету. Також є піцерія IQ Pizza в Богуславі. А це третя піца з'явилася нещодавно у нас в Медвині. От, і зараз будемо дивитися, важити і спробуємо, і визначимо, яка ж з них найкраща на наш смак. Ну що, показую вам піца з Файна Маркет. Раз. Це піца Медвинська. І піца з Богуслава IQ Market. Нагадую, всі піци карбонара. Всі піци стандартні 30, в діаметрі 30 см. Тепер будемо важити. Так, там працюємо.
Угу.
Піца з Файна Маркет. Важить скільки?
566 грам.
Так.
З коробкою.
Так, з коробкою, але ж не будемо. Так, піца з Медвинська.
581,2 грами.
Так, є. І піца IQ також з Богуслава.
Так, 504 грами. Отже, переможцем по вазі
Так, по вазі у нас виходить піца карбонара з Медвина.
Медведь.
Так, вагу ви побачили, а ціни ви дізнаєтесь наприкінці відео. Так, ну що, будемо куштувати? Спробуємо піцу з Файна Маркету. Так, перше що, вона, мабуть, не різана. Я не бачу де.
Угу.
Так. Значить, розріжемо.
Відрізана.
Так, піца з Медвина. Так, дивіться.
Порізана.
Зразу видно багато сиру. Шматочки ветчини. Смачно. Так. Піца IQ. Так. Сир є. Так, що по тісто тоньше. Так, тут все більш дрібніше. Бачу теж бікончик. Ще, мабуть, якийсь ще фарш.
Пробуємо. Ну, що скажу? Два різні смаки. Тут за рахунок фаршу щось інший смак, чим в цій піці. Ну, це моє. Але тут трошки товще тісто. Але і та, і та непогано.
Забули порізати.
Так. Файна маркет не нарізав піцу. Будемо дорізати самостійно. І сам її не дуже дорізав. Так. Угу. О, знаєте, що, друзі, скажу? А, до речі, тут ще є гриби. Все, добавлені. Цибулька. Ну, назва тільки в них однакова, скажу вам чесно. Всі три піци геть різні на смак. Цей виражений смак бекона і сира. Тут відчувається смажена цибулька і гриби, які перебивають більше смак бекона. Ну, а тут за рахунок якогось там фарша чи м'яса, що там вони ще додають, геть теж третій смак. Так, і що ж по цінах? Значить, піца з Файна Маркета Карбонара коштує 144,99 гривень. Піца з Медвина 161 гривню і піца IQ також з Богуслава 155 гривень. Все, погнали їсти. Фу, друзі, ну що, <laughs> спробував всі піци. Тщательно пережував, перепробував. Значить, дивіться, мій висновок. Такі найсмачніша піца в Медвині, і це не прикол. І це не тому, що це піца мого кума, а тому, що це є класичний рецепт піци карбонара. Вона має два сири і там бікон, чи як там правильно. Бо тут вже йде добавки, тут фарш, грибочки, десь цибулька. Тобто, а класична піца карбонара у нас в Медвині у кума. Заїжджайте до нас в гості <laughs> на піцу. Там, до речі, ще є багато інших піц.